Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець з японською кабіною Kubota GL-368, чотирьохциліндровий трактор потужністю 36 кінських сил. Давайте ближче познайомимось із комплектацією і станом на дану модель. Як бачимо, в передній частині є невеличкий груз. Резина передня 8х16 Bridgestone. Є ще невеличкі карби. Досить непоганий стан. Гляньте, який потужний передній міст. Стан підніжки одразу тако. Задня резина має розмір 12,4 на 28. Справді гарний стан. Карби високі, значних тріщин не видно. Також заміряв колію трактора. Ось в даному положенні по центрах задніх коліс 120 см. Також бачимо, що тут є розборний диск. Можна трішечки звузити колію. Так само ще колеса можна переставити місцями. Довжина трактора 310. Висота трактора 230 см. У нас тут є і пічка, і кондиціонер. Ось відкриваємо двері. Рівна підлога, підвісні педалі. На фрезу маємо три швидкості вперед, одна назад. Сидіння ось таке. Напівгідравлічна коробка U-Shift, можна перемикати без щеплення. Є діапазон повишених понижених. Звісно ж, тут буде гідропідсилювач керма, реверс, кермо по висоті регулюється. Це у нас габарити. Ось бачите, потягнув, засвітилось. Ховаємо. Повороти, світло, сигнал. По напрацюванню 1071 мотогодина. Блок керування пічкою та кондиціонером, передній двірник, додаткове світло і магнітофон. Ось тут наш обдув, задній двірник, керування навіскою вверх-вниз і блок керування боковим циліндром. Також у нас тут є пам'ять задньої навіски, рычаг керування приводом, задній привід, повний привід або функція оберт на місці, більш швидкий оберт на місці, кран гідравліки, блокування диференціалу. Справді гарна комплектація, комфортна кабіна, все оббито, обшито. Гляньте, скільки уплотнюючого. Багато все прорезинено, герметично. Так, закриваємо. Додаткове світло зверху кабіни. Фреза в комплекті 1,80 м, куботовська, з дуже товстими гарними ножами.
Кріпиться фреза на стандартне трьохточкове кріплення. Показую. Є трикутник для швидкоз'єму. Є автопопадач кардану. Ось наш боковий циліндр, зверніть увагу. Кабіна на резинових подушках. Є підготовка під фаркоп. Заливна горловина в коробку передач. Коробка задній міст гідравліка, тут ванна об'єднана. По дисках тракторець 95-го року. Кузов з цієї сторони. Ну що ж, давайте присядемо. Так. Закриваємо двері. Запалення. Завівся тракторець добре. Трішечки зменшимо оберти. Сигнал працює. І ось відкривати вікна. Ну що ж, дамо двигуну трішечки прогрітися. А самі давайте перейдемо до навісного обладнання. Ось опускаємо фрезу. Керування циліндром вправо і вліво. Вмикаю боковий плаваючий режим. Фреза автоматично вирівнюється, під яким кутом плаваючий працює. Максимальна висота задається. Пам'ять навіски догори фреза автоматично піднялась, донизу фреза опустилась там, де вона й була. Ну і поки фреза опущена, включаю вал відбору. Йдемте ззовні покажу роботу. Кардан, ножі, редуктор боковий, цеп не стучить, не гримить, стопи. Це вже тракторець великий, тому тут є таке. Так, закриваємося, вимикаємо вал відбору, піднімаємо фрезу і давайте перевіримо усі передачі. Реверс вперед, перша передача і почали свій рух. Друга, третя. Так, трішечки виїжджаємо звідси. Четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Шикарно всі передачі переключили. Гарно трактор набирає швидкість. Ще давайте покажу мінімальну. Понижена перша, гляньте. Ну, дуже повільно. Так, вимикаю.
Даю газу. Гарно, швидко тракторець біжить. І давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Бачите, як зручно реверсом користуватися. Для цього трішки зменшуємо передачу. Реверс вперед, ось. Це я зчепленням рушив. Ну, різницю важко не замітити, ось дивіться. Надзвичайно маневрений. Фіксуємось на тормозі. Вимикаємо функцію оберт на місці. Ну що ж, йдемте перевіримо, що в нас робиться під капотом. Ось ми зняли вже бокові кришки. Гляньте на стан глушника, наш вихлоп. Чистенько, порядок. Стан генератора. Бак 35 літрів. Наш стартер. Ось виведений сопун. Білого диму не виявлено. Тут і бачимо, що перевірки рівня масла. Є ось компресор кондиціонера. Двигун чотирьохциліндровий з маркуванням V1903 з робочим об'ємом 1900 см кубічних. Масло тут ми замінили, масляний, паливний фільтр також, повітряний фільтр новий і акумулятор, бачу, в плівці стоїть також новий. Давайте додамо трішки газу. Гарно, впевнено набирає оберти наш двигун. Ось тут вибито його об'єм. Добре, справді добре все виглядає. Ну що ж, давайте його заглушимо. І переходимо до висновків. Kubota GL-368. Чотирьохциліндровий швидкісний трактор з японською оригінальною кабіною, з пічкою, кондиціонером на хорошій японській резині та з великою гарною фрезою 1,80 м. Ну що ж, вартість такого трактора на вінницькому майданчику з фрезою і доставкою 14 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак.
Тому очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!